Ексклюзивний партнер мережа магазинів справжніх напоїв.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Садова. 30 березня у народі теплого Олекси. Говорили, яка погода на Олекси, такою вона буде і на Великдень. Якою ж буде погода 30 березня у Тернополі і на Тернопільщині? Слухаємо тернополян.
На Тернопільщині 30 березня буде мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі від 3 морозу до 2 тепла, вдень 9-11 тепла.
У Тернополі 30 березня буде мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі від 1 градусу морозу до 1 тепла, вдень 12-14 тепла.
30 березня народився французький живописець голландського походження Вінсент Ван Гог і іспанський живописець та гравер Франциско Гоя. Я ж бажаю всім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на TV-4.
Ексклюзивний партнер мережа магазинів справжніх напоїв.